Привітки усім. Прогуляємося сьогодні вуличками Житомира. На такій цікавій лавочці кам'яній сижу, бачите? Така гранітна, чисто з граніту зроблена. Така класна. Та. На сонечко така тепла лавочка нагрілася. Така от там кущики трояндові зараз розцвіли, дуже гарно. Там от бібліотека Ольжича, пам'ятник морозиву Рудю. Завод Рудя смачний по морозиву в Житомирі, хто не знає. О, тут навіть такі смітники, вони теж тут отакі класні, кам'яні, бачили які? Яка краса, яка красота, да? І прогуляємося з вами в парк, подивимося, що тут у нас. Думаю, прогулятися, бо знову обіцяють дощі. Ой, як же сьогодні класно. Гортензії цвітуть, троянди ще цвітуть, лілії скоро зацвітуть. Липи отак от гарно дуже теж цвітуть. Треба ловити моменти і гуляти, йти в парк. Так, прогуляємося з вами, да? Подивимося, що там у нас. Так, отакі квіти, які гортензії. От гортензії вже зацвіли. Оце перший кущик в цьому році я бачу, де зацвіли гортензії. Бачили? Які красиві. Не буду туди ближче йти. Такі білі, гарні, так? Тут навіть табличку зараз покажу. Тут, тут. Пам'ятник від виробника Морозива Рудь відкрився дві тисячі тринадцятого року. Це от пам'ятник такий красивий. А тут раніше був тут фонтанчик. І вроді би, я так знаю, що отут повинен теж бути фонтан. Його, в принципі, зробили, якби, да? Але я його ні разу не бачила, що він тут лився. Такий повинен бути, як, знаєте, як типа йдеш і в вигляді райдуги. Але чомусь його чи не доробили, чи що. Навіть от люки, я бачу, є. Але його отак от не видно. Тут ні разу не бачила. Вон, трояндові кущі там гарні. Так, мабуть, трясе, да, камеру? Пишіть в чаті, якщо хтось є. Кажу вам, тут які трояндові гарні кущики. Діти на самокатах катаються. І отут дуже красиві такі, дивіться, кущики трояндові гарні. Красота, да? Поки ще цвітуть.
Дуже гарно. Тут колись магнолія цвіла. Поближче вам покажу. І тут красивий кущик. Такі в вигляді арочки, да? І там повинно, мабуть, може там не вижив. Така от красота. С П С, хай, hello. І липа цвіте. Покажу вам, як затінку. Гарно цвіте липа. Вже перецвітає. Бачили? Такі квіточки. Прем'єра в С П С, да? Так, тут магнолія цвіла колись, а зараз вже перецвіла. Ой, які гарні липові листочки. Хто любить чай з липи? Я люблю. Мені подобається такий запашний, красивий. Прем'єра. Кущики. Ух ти, тут щось, якісь янголи розвісили. Я думала, це якісь квіти <laughs> на горобині. Бачите, ці діти якісь янголів зробили. О, які красиві. Там на кожній гілочці, дивіться, приліпили. Бібліотека Ольжича гарна. Я ще не бачила такого. Так. С П С. Ой, тут гортензії теж вже розцвіли. Зараз вам покажу кущик красивий. Сонце світить сьогодні, зараз уже жара якась почалася. Тут красиві гортензії. Дивіться, які красунчики. М-м, шикардос. Які квіточки. Такі великі, вони ще більше можна. А тут троянди, ребятишки. Зараз вам покажу, які гарні. Ціле озеро, цілий, як це, клумба з трояндами, ще такі величезні вони, ще й різні. Ух ти! Дивіться, які клас, красиві. Ух ти, які гарні. От вам покажу, яка от моя рука, да? І от така от троянда величезна. О, чи вона ароматна? Ой, ароматна ще і красива теж, яка гарна. Дивіться. Така трояндочка красива. Ціла клумбочка з троянд гарна. Красотень. Нереально. Така от красота. Трошки з вами прогуляюсь, покажу красоту. Які тут, подивимося з вами разом, які розпустилися кущики, квіти зараз цвітуть.
Там у нас такий новий гарний сквер. Знаю, чути мене чи ні, пишіть. Бо я навіть не знаю, може, мене не чути. Бо було у мене таке пару разів, що, може, треба включити навушники. Може, і ні. Не знаю навіть. Бо було таке пару разів, наче тихий стрім. Ну-ка, зараз спробую. Відключу Bluetooth. Так. О, щоб точно наверняка були навушники відключені.
Ви з папою їли чи ні? Бо папа мені сказав, що ви поїли, а мамі сказав, що
Випускники ходять по парку вже. Кущики оці мені подобаються красиві. Така от красота. Кущики прикольні. Пострижені.
Ай, блядь, аж потужно шар.
Мені нравиться, як вони на Жигулях хуярять собі ззаді.
Дивіться, тут прикольні теж кущики. Так, ребятишки, дійду до парку і трошки пізніше вам ще раз один раз включусь, добре? Бо е, треба трошки тут кое-що зробити все. Щас трошки пізніше знов запущуся, добре? Не пропадайте, все, пока-пока. Трошки пізніше ще включусь через пару хвилинок там в парку вже трошки прогуляюсь. Да? Пока-пока.